Том одного розділ один. СТАЛКЕР троє військових. Біля окопів стояв КамАЗ. От порятунок, подумав я. Хлопці, в КамАЗ, живо! Крикнув я вже на бігу до вантажівки. Ваня з Аланом застрибнули на пасажирське, я ж за кермо. Навчався колись на С-категорію, але права не здав. Ти маєш хоч права їсти? З перепочинком спитав у мене Ваня. Ні. Я завів вантажівку, встромивши першу передачу, вдавив педаль газу. Ми, трохи пробуксувавши, рвонули з місця. Навіть із кабіни було чути кулі, що врізалися в кузов. Тут одна черга розбила бічні стекла, і ми разом пригнулися. Курва! Крикнув Алан від несподіванки. Ваня визирнув у вікно. Мати твою! За нами бронетранспортер. Пізде, тримайтеся. Я зменшив газ і, коли вантажівка порівнялася з Петром, різко крутнула кермо в його бік. Удар був сильний, але КамАЗ не занесло, а бронетранспортер вилетів у кювет. Після цього я встромив уже другу передачу і знову натиснув на педаль газу. Куди ми зараз? Почувся голос Алана. У зону. Коротко відповів я. Куди? У зону. Так, до Чорнобильської зони відчуження було недалеко. У сенсі зовсім недалеко. Вантажівка вже знесла шлагбаум ка пе пе. У сенсі в зону? Здивовано спитав Ваня. Я пердолі. Ти знущаєшся. Алан теж був не в захваті. А що ще лишалося? Куди йти? Мабуть, після випадку з бронетранспортер наш запас удачі вичерпався. Потрапивши в зону, ми одразу нарвались на аномалію. Начебто вона батутом називається. Вантажівка підкинула вище дерев, і вона впала вже вгору ногами. КамАЗ упав на дах і, ще раз перевернувшись, став назад на колеса. Я сидів, вчепившись мертвою хваткою в кермо, з очима по п'ятьох рублів. Розповісти комусь не повірять. Так ми сиділи кілька хвилин, кожен охреневе від того, що сталося. Ваня першим відійшов від шоку і заговорив. Хлопці, давайте як нахер із машини. Я якось відірвав руки від керма і, відчинивши двері, вистрибнув з кабіни. Тут же в очі кинулося ніби спотворення простору, що хвилями виходить із умовної точки. Мабуть, на цю аномалію ми й напоролися. Потім я перевів погляд на вантажівку. Пошмагало його, звичайно, знатно. Кабіну трохи зім'яло зверху, а каркас кузова взагалі обламався, чому брезент опав. Ваня та Алан теж вийшли. Ну, мужики. Далі ми не поїдемо. Я манав ще раз так літати.
Мені здається, хрін він узагалі поїде після цього, сказав Алан, так само оглянувши КамАЗ. Так, виглядав він, звичайно, кумедно. Півторашка, овішана бронею, з М шістнадцять на плечі, чи не більше, ніж він сам. Збоку він нагадував бочку, але треба сказати, що зі своїм екіпіруванням він буде більш живучим, ніж я з одним лише легким бронежилетом і осінньою формою з тільником. Але все ж таки я буду більш рухливим. Ваня був одягнений у майже таке ж екіпірування, як і Алан, але обмежився бронежилетом і каскою. Я ж замість каски носив згорнуту в шапку балаклаву. Я прикурив сигарету і видихнув хмару диму, після чого, витягнувши пачку в їхній бік, мовчки запропонував їм закурити. Алан відмовився, а ось Ваня взяв одну. Хоч він і не курив, після такого гріх не закурити. З горем. Навпіл, мало не випльовуючи легені, він курив. Чи йому завжди здавалося, що куріння виглядає круто, чи нерви, але я вирішив не докопуватися. Докуривши, я кинув погляд на КамАЗ і, підійшовши до нього, спочатку відкрив задній борт, а потім застрибнув у нього. Добре, що поряд не було лейтенанта, не рахуючи Алана, який би змусив його розвантажувати. Вантажівка була заповнена догори всім поспіль. Тут і матраци, і деталі намету, і ящики зі зброєю та патронами. Але природно мою увагу привернула саме останнє. Відкривши одну з ящиків, я навіть усміхнувся. Алан, викинь нахер свою емку! Крикнув я йому. Що? Перепитав Алан, і тут же в нього прилетів гвинторіз, який він упіймав, мало не впустивши. Поляк навіть не обурювався і сам злегка посміхнувся. Він сам казав, що хоче собі гвинторіз. Я ж, перебравши ще пару ящиків, викинув із кузова два ящики з патронами та один АК сімдесят чотири М. Такий самий, що був у мене. Правда, свій я злегка поміняв, замінивши звичайну кришку затвора на тактичну, на якій зараз красувався невеликий коліматорний приціл. Єдине, що я собі там знайшов, був підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять і трьох гранати до нього. Підствольник зараз був дуже доречним, бо невідомо, що нам зустрінеться дорогою. Ось тільки дорогою куди? На це запитання ні я, ні хлопці не могли відповісти. Ваня підібрав калаш, що впав на землю. І навіщо? У мене є моя Л Р. Алан від таких слів аж скривився. Слухай, ця британка у тебе проживе кілька днів від сили. Нічого.
Надійної з натовської зброї я не знаю. Там усе гівно. А ця ел ер – гівно у квадраті. Алан вирішив вже йому довести, що його автомат гівно. Ваня зібрався йому відповісти, але тут я втрутився. Давайте так, нехай кожен сам вирішує, що йому брати, але якщо твоя британка заклинить посеред перестрілки, це буде глибока дупа. Тим паче, патронів п'ять п'ятдесят шість у вантажівці немає. Алан у цей час уже почав споряджати магазини гвинторізу патронами. Ваня ж закотив очі, але таки погодився замінити ел ер на калаш. Швидко зарядивши обойми, ми рушили в дорогу. Ішли за принципом, можливо, куди-небудь та вийдемо. А що ще лишалося робити? Карти ми не мали, місцевість ми не знали. Але, можливо, нам пощастить. Том одного розділ два. Японці. За відчуттями, йшли ми приблизно дві години. Ніхто не мав настрою на розмови. Кожен думав про своє, і в мене, звісно, виникло кілька думок. Адже моїм батькам вже, швидше за все, передали, що я двохсотий. Від роздумів мене відірвав гуркіт грому, через який у першу мить я невдоволено подумав, що зараз дощ піде. Але, піднявши очі, я побачив щось дивне. На небі була величезна хмара, у якої всередині проходив ніби розлам червоного кольору. Це що за хрень, Алана ніби заворожило це видовище. Він просто стояв без рухів і дивився на цю величезну хмару. А що я? Я теж, як дурень, дивився на це видовище. Добре, хоч Ваня вчасно помітив, що ми в лайні. По землі в наш бік емчала ударна хвиля такого ж кольору, що й розлом на цій трахканій хмарі. Сань, Алан. Швидше сюди. Він показав на вхід у якийсь бункер. Хоча, можливо, це була каналізація, але, як ви розумієте, тоді це мало хвилювало нас. Ми з усіх ніг рвонули в тунель. Так, він йшов у пагорб. Попереду все було завалено, але, на щастя, збоку були двері. Забігши в тунель, я з ноги вибив ці двері. Ні, з петель вона не злетіла. Насправді вона просто відкинулася назад. Я думав, що вона замкнена. Лаючись усіма матями, які тільки знали, ми вбігли в ці двері і тут же зачинили їх. Мабуть, встигли в останній момент, бо... Бабах! Земля під ногами здригнулася так, що ми ледве не потрапляли, як доміно, але благо, така струс був одиночний. Далі земля просто вібрувала. Встигли, коротко сказав Алан. Навіть питати не буду, що це було. Я вже нічого не здивую, Ваня важко дихав. Хоча, що вже тут, ми всі знервувалися за цей день.
Ех. Гаразд, мужики. Час зробити привал. Я злегка посунув головою, запрошуючи Алана та Ваню слідувати за мною. Від дверей одразу вели сходи з парою прольотів. Алан увімкнув на шоломі ліхтар, ми спустилися вниз, і перед очима відкрився коридор. Вирішивши зайти в першу кімнату, ми відчинили залізні двері і вже хотіли насолодитися відпочинком, як з кута кімнати почувся клацання пістолетного затвора. Та чи домар? Почувся крик із того самого кута. Ми машинально навели зброю в той бік. У світлі ліхтаря з'явився худорлявий хлопець азіатської зовнішності, який у своїх тремтячих руках стискав зовсім нову берету. Зброю нахер прибрав, сказав йому Алан. Чікайрона їде кудасай. Такою була його відповідь. Мабуть, хлопець був надто наляканий. Та що вже казати, всі ми тут на нервах. Це че, чи японець, так, я був здивований. У мене в голові витало безліч здогадів того, як він тут опинився. Але я швидко відсунув їх на другий план і з невеликою агресивністю сказав Вані. Вань, ти ж вчив японську. Скажи йому, щоб опустив зброю, поки я йому цей пістолет у дупу не заштовхав. А. Е, так, Ваня вчив раніше японський. І в принципі можна сказати, що навіть дотягнув до розмовного рівня, хоч і дуже ламанно. Ваня опустив калаш і жестами став показувати, щоби той опустив зброю. Б. Буки просімате. Буки просімате, тобі кажуть. Японець важко дихав. Тепер у нас з'явилася можливість розглянути його ближче. На вигляд це був середньостатистичний японець років так двадцять. Чорне волосся з целкою, невисокий, худорлявий із невеликою щетиною. Простіше кажучи, типовий представник народу. Він нарешті опустив пістолет, і ми теж прибрали зброю. Коли калаш повис на моїй правій руці, японець заговорив уже спокійно. Ап. Аптечка, нарешті ми почули від цього скуйовдого хоч щось російською. Сам він був хіба що з дрібними подряпинами, а тому я поставив йому логічне запитання. Нахрен тобі аптечка? Після моїх слів японець, мабуть, зрозумів питання і трохи відійшов убік. У кутку лежала азіатка дівчина. Як ми пізніше довідалися, це була його сестра. Зовнішністю вона була схожа на свого брата. Таке ж чорне волосся, тільки вже каре. Така ж худорлява статура. Було видно, що її пошмагало. Живіт був перев'язаний червоним від крові бинтом. Оскільки вона тихо спала, ми її помітили лише зараз. Я тоді ще подумав, дівчина в такому місці. Дожили. Алан сперся на стіну і підійшов до неї. Що з нею сталося? Запитав Алан у японця. Ваня тут же перевів йому і той жестом показав постріл.
Підстрелили, сказав Ваня. Алан від нього відмахнувся, мовляв, сам зрозумів. Звісно, було велике питання, хто підстрелив. Але ми мовчазно вирішили залишити це потім. Чоловіки, йдіть сюди. Допомагатимете, ми з Ванею підійшли до нього. Алан зняв з плечей рюкзак і дістав з нього аптечку. Японка в цей момент прокинулася і, побачивши нас, трохи злякалася. Благо, Ваня сказав їй її мовою, що бояться нас не варто. Алан жестом показав, щоб вона перекинулася на бік і, задерши їй майку, на рівень поранення, який був у верхній частині живота, він побачив лише вхідний отвір, але вихідного не було. Твою матір. Доведеться оперувати, коротко сказав Алан. Дайте їй щось у зуби. Я мовчки дістав свій багнет ніж і підніс його рукою до рота японки, жестом показавши їй, щоб вона стиснула її зубами. Вона не стала сперечатися. Так. Зараз буде боляче. Але я намагатимусь зробити все швидко, сказав Алан, і Ваня відразу переклав їй. Так, доведеться прямо тут витягати з неї кулю. Дівчина ж лише трохи кивнула. Певна річ, щипців у Алана не виявилося. А отже, що? Правильно, доведеться пальцями витягати. Він полив спирту на рану, від чого дівчина вже трохи простогнала, а потім він обробив ще й свої руки. Тримайте її. Ми з Ванею тут же зафіксували її на землі. Як тільки Алан заліз пальцями в рану, дівчина відразу містком вигнулась на землі, а з її рота вирвався поістині несамовитий крик, який луною розносився коридорами цього підземного комплексу. Ось. Намацав. Японець же заплющив очі руками. Він не міг на це дивитися, але добре розумів, що без цього ніяк. Нарешті Алан витяг кулю, а з рани ринула кров. Дівчина перестала кричати і лише важко дихала. Хоч наш поляк і дістав кулю, але при цьому розширив рану. Сань, дістань з калаша шомпол і розігрій його на запальниці. Прям щоб до червона. Не кажучи ні слова, я зробив, як він сказав. Певна річ, рану треба було припекти. Розуміючи, що зараз буде, я передав розжарений шомпол нашому лікарю і знову притиснув японку до землі. І знову крик японки пролунав коридорами. Навіть із моїм, побитим від куріння нюхом я відчував запах паленої плоті. Нарешті, процедуру було закінчено. Алан перев'язав японку, і вона відрубала. Я зняв із себе бронежилет, а потім і кітель. Залишившись в одній тільнику, я накрив кітелем дівчину. Мого прикладу наслідували також Алан і Ваня. Нехай відпочиває, сказав я, радіючи, що це закінчилося. Потім я глянув на хлопця. А тепер поговоримо.